Кому належить українська нафта? Як розвивалася нафтовидобувна галузь країни? Та хто заробляє на видобутку нафти в Україні? Відповіді саме на ці запитання сьогодні ви і дізнаєтесь в черговому випуску новин Енергетичного фронту. Мало хто знає, що Україна має аж двохсотп'ятдесятирічну історію видобутку нафти. Ця історія сповнена своїх перемог та поразок. І саме з короткого екскурсу в неї я і хотів би розпочати сьогоднішній мій випуск. Ви будете пишатися інформацією, яку зараз дізнаєтесь, тому дивіться уважно. І, до речі, дякую Міністерству енергетики за надані історичні відомості з видобутку нафти в Україні. Отже, незвичну та незрозумілу чорну густу рідину вперше в Україні помітили жителі Прикарпаття ще чотириста років тому. Та пройшло два століття, поки в Україні вперше запустили промисловий видобуток нафти. Сталося це в тисяча сімсот сімдесятих роках на території сучасної Івано-Франківщини. Тоді якраз відбувся поділ Речі Посполитої, і Івано-Франківщина стала частиною Габсбурзької монархії. У тисяча вісімсот двадцятому році було відкрите велике родовище нафти у місті Борислав Львівської області. Власне, воно на початку двадцятого століття і прославило Галичину чи не на весь світ. Але про це буквально за хвилину. Справа в тому, що у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році у Львові сталася інша важлива подія. Був отриманий перший в світі патент на виготовлення керосину з нафти. Цей винахід українців суттєво підвищив попит на чорне золото і підштовхнув нафтопромисел до впровадження нових технологій та збільшення видобутку. В результаті швидкого зростання попиту у тисяча дев'ятсот дев'ятому році на Галичині вже видобували два мільйони тонн нафти. І тоді це складало шалені п'ять відсотків від всього обсягу видобування нафти в світі. Та невдовзі розпочалася Перша світова війна, що призвела до падіння видобутку у чотири рази. А двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сорок першого року радянські війська, відступаючи перед німецькими загарбниками, практично знищили всю нафтовидобувну галузь Галичини. Єдиним позитивним моментом тих часів було виявлення нафти на північному сході України, яке зафіксували в тисяча дев'ятсот сороковому році на території сучасної Сумської області. Таким чином, вже в тисяча дев'ятсот сорокових роках на території України з'явилося два нафтовидобувні регіони – східний та західний. Радянська влада відновила видобуток чорного золота на Західній Україні та відкрила нові родовища нафти на території Харківської та Полтавської областей. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках також було проведено реформу нафтовидобувної галузі. І саме в цей час Україна і мала максимальний об'єм видобутку нафти за всю свою історію. В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році з українських надр дістали рекордні чотирнадцять з половиною мільйонів тонн нафти. Та світ на той момент вже був набагато попереду, і цей обсяг склав менше одного відсотка від світового обсягу видобутку нафти. А з відновленням української незалежності розпочався і новий етап у розвитку нафтопромислу в Україні. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік Україна завершила з чотирма мільйонами тонн видобутої нафти. Та, на жаль, з кожним наступним роком видобуток падав. Вже у дві тисячі двадцять другому році він склав трішки менше двох мільйонів тонн. Якщо перевести це у барелі, то це приблизно тринадцять з половиною мільйонів барелів, що еквівалентно трьом дням видобутку нафти лише у штаті Техас, що в Сполучених Штатах. Обсягу нафти, що видобувається в Україні, достатньо, щоб покрити двадцять відсотків потреби ринку пального. Щоб повністю перевести ринок на українське пальне, нам потрібно видобувати не менше десяти мільйонів тонн нафти в рік. Якщо взяти середньостатистичну вартість бареля чорного золота у світі за дві тисячі двадцять другий рік та зробити знижку через гіршу якість української нафти, то вартість видобутої на території України минулого року нафти перевищуватиме, увага, один мільярд доларів. Як ви розумієте, сума чималенька, тому навіть при малих обсягах видобутку цей бізнес був і залишається привабливим. Власне, це і притягує українських олігархів. Ну що, готові дізнатися, хто заробляє на видобутку нафти в Україні? Найбільшим видобувником нафти в країні була і залишається державна компанія «Укрнафта», яка оперує свердловинами як в західному, так і в східному регіонах. У дві тисячі двадцять другому році компанія видобула півтора мільйони тонн чорного золота, що складає майже вісімдесят п'ять відсотків від всього обсягу нафти, видобутого в Україні. Незважаючи на те, що більшість акцій в Укрнафті останні тридцять років належить державі в особі державного Нафтогазу, з дві тисячі сьомого по дві тисячі двадцять другий роки компанію по факту контролював Ігор Коломойський. У листопаді дві тисячі двадцять другого року рішенням ер ен бе о держава націоналізувала Укрнафту, забравши у компаній підконтрольних Коломойському належні їм акції. За даними журналістів, лише в період з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий роки Коломойський вивів з Укрнафти вражаючі тридцять один мільярд гривень, що еквівалентно більше мільярду доларів по довоєнному курсу. Друзі, якщо вам цікаво дізнатися, як Коломойський обкрадав Укрнафту, обов'язково перегляньте мій сюжет за п'ятнадцяте квітня. Друзі, нагадую, що мене звати Андрій Жупанин і ви дивитеся новини енергетичного фронту. Цікавитесь енергетикою? Тоді обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, лайкніть це відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб якомога більше людей дізналося, хто ж заробляє на видобутку нафти в Україні. Другим найбільшим видобувником нафти в країні є державна компанія «Укргазвидобування», що також входить в структуру Нафтогазу. «Укргазвидобування» концентрується на видобутку газу і є найбільшим видобувником блакитного палива в Україні. Нафта та нафтовий конденсат є попутними продуктами для компанії, але навіть цього вистачає, щоб з показником в сто сімдесят тисяч тонн нафти та нафтового конденсату бути другим найбільшим видобувником чорного золота в Україні. Третім найбільшим видобувником нафти є компанія «Укрнафтобуріння», яка донедавна належала спільно Ігорю Коломойському та Віталію Хомутинніку. Я не випадково сказав донедавна, оскільки в кінці червня цього року управління над компанією було передано державі в особі Укрнафти. Для укрнафтобуріння, як і для укргазвидобування, нафта і нафтовий конденсат є похідними, а обсяг їх видобутку доволі скромний, приблизно сімдесят тисяч тонн в рік. На четвертому місці формально знаходиться компанія ДТЕК, яка належить найбагатшому українцю Рінату Ахметову. Насправді для ДТЕК нафтовий конденсат також є похідним продуктом, а його обсяги настільки малі, що важко сказати, що компанія присутня у нафтовидобувному бізнесі. Водночас, розуміючи його привабливість, у дві тисячі двадцять першому році ДТЕК анонсував план інвестицій у видобуток нафти та відкриття власного нафтопереробного заводу. Однак війна скоригувала ці плани. На цьому, власне, з видобувниками нафти в Україні все. На відміну від газовидобутку, де окрім держави і кількох великих приватних компаній присутні ще і десятки малих видобувників, у нафтовидобувній промисловості такої тенденції, на жаль, не спостерігається. Справа в тому, що нафта без її подальшої переробки має невелику цінність. Ключову цінність дають якраз нафтопродукти. Для перетворення нафти в нафтопродукти потрібні нафтопереробні заводи. Історія про діяльність нафтопереробних заводів, яких у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Україні працювало сім, а станом на початок повномасштабного вторгнення лише два, заслуговує окремої вашої уваги, оскільки і до цього бізнесу Коломойський приклав свої руки. Тому чекайте випуск на тему «Хто заробляє на нафтопереробці в Україні» вже найближчим часом. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, підписатись на мій YouTube канал та поширити це відео серед своїх знайомих, щоб якомога більше людей мало доступ до якісного україномовного контенту. До зустрічі в нових випусках.